Доброго дня! Зробили замовлення у додатку "Алло" на ось таку сковорідку. Отримали її. Сковорідка Тефаль для млинців 25 см в діаметрі. У неї є індикатор, дуже зручно. От, пательня для млинців. Ось таке у неї покриття. Дуже зручно, що будеш знати, коли можна починати смажити. Ну, ось ще є. Ага, це діаметр розписано, не товщина. Ну, будемо пробувати. Зроблено у Франції. Так, розкриваємо. Тут у нас якраз чек є, що ми купували в магазині "Алло", є індикатор. Ось така дуже легенька, дуже легенька. Ну, ручка така сама звичайна. Дуже-дуже легенька. Ну, спробуємо.
А, у тебя там еще, блин, нарезанная морковка.
Нагріваємо млинці, будемо смажити. Сейчас. Так, уже у нас нагрілася серединка. Так. Сейчас подивимося. Такі у нас млинці будуть. Рівномірно. Вже затвердішало тісто. Сейчас поставлю однією рукою неудобно.
Це ж перший блинчик. Млинець. Опа. Чудово, я думаю, наступні будуть краще. Чудово. Сковорідка дуже легенька. Дякуємо Алло за покупку, що змогли придбати чудову сковорідку. Тефаль.